Друзі, як зробити дудку з кабачка? Ось такі кабачки і ось така дудка. Ось так.
Як зробити нам таку дудку? Нам потрібен ніж і один листок любий із кабачків. Ми його відрізуємо. Далі відрізуємо листя саме. Ну, ще потрібно від колючок очистити, щоб руки не було боляче. Відрізуємо листя і лишаємо тут ось таких три кінчика. Далі по цьому ріжемо ось так 2 см приблизно. Пробуємо. Получилось. Ось така дудка получилась.
Ось так гралися колись з листочками і з дудку робили. З кабачків. Все можна зробити. Ось так. Зараз.
Пробуйте, у вас обов'язково вийде.
Ось так.